Добрий день! Сьогодні ми дізнаємося, чому смугасте африканське диво стоїть на варті. Про невеличкого коника в білу та чорну смужки знають усі. Коли людину спіткають неприємності, друзі нагадують, життя наче зебра, смугасте. Зараз ти потрапив, потрапила на темну смужку, але незабаром вона поступиться місцем білій, і все буде добре. Зебра – це схожа на коня смугаста тварина, яка живе тільки в Африці. Смугастий візерунок на тілі тварини абсолютно унікальний і точно такого більше немає в жодної особини. Якого кольору зебри? Чорні в білу смужку або білі в чорну смужку. Провівши дослідження, вчені довели, що зебра чорна в білу смужку. А ще зебри здатні відрізняти своїх побратимів саме за смужками. Так само маленьке лоша пізнає свою маму. Бігають зебри не так швидко, як коні, але за потреби можуть розвивати швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину. У зебри дуже слабкий зір, але розвинений нюх. За запахом тварина миттєво може відчути наближення хижаків і вчасно попередити свій табун. Коли всі зебри в табуні відпочивають, декілька добровольців стоять на варті, щоб попередити всіх родичів про наближення небезпеки. Попри сторожу і пильну увагу, на безкраїх просторах саван на зебр чатує багато небезпек. Тому вік найстарших тварин не перевищує двадцять п'ять років. У зоопарках, де за смугастими кониками доглядають люди, вчасно годують і лікують, вони можуть прожити до сорока років. Маленькі лошата народжуються не з чорними смугами, як у дорослих особин, а з коричнево-рудими. Молоко, яким годують зебри своїх лошат, не біле, а рожеве. У давні часи люди намагалися одомашнити зебр, але безуспішно. Уважно ви мене слухали? То дайте відповіді на запитання. Яка на вигляд зебра?
Вірна відповідь. За якою ознакою маленьке лоша пізнає свою маму? Молодці! Добре мене слухали. До побачення, до наступних зустрічей!